Отримали путівку на чемпіонат Європи. Жіноча збірна України з баскетболу три на три виборола перше місце у румунській Констанці. Відтак кваліфікувалась на континентальну першість. У складі національної збірної виступили чотири спортсменки – Кристина Філевич, Оксана Молова та Анжеліка Ляшко, які в сезоні дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього стали чемпіонками України. Також разом з ними виступила баскетболістка бельгійського Касторс Міріам Уроніле.
Ми дуже хотіли виграти і дуже хотіли показати, що ми Україна, а зараз в стані війни ми, коли їдемо, нас дуже приймають так всі якби радіжно і хочуть нам якби допомогти. І ми хочемо, ну, якби нашу країну представляти так, якби, що ми їдемо, як теж воюємо деякий час, там, виходимо на площадку і віддаємося повністю.
Національна команда під керівництвом Юрія Процюка перемогла збірну Іспанії з рахунком шістнадцять п'ятнадцять, вигравши таким чином матч у прямих конкуренток.
У нас в групі попалася сильна команда Іспанії, яка є топовою в світі, одна із топових команд світу. І це була досить важка гра. Ми вибороли одне очко. <laughs> Також дуже хороша команда була Швейцарії, з якою була дуже напружена гра. На цьому кваліфікаційному турнірі вибороли три команди путівки. Це Італія, Іспанія і ми.
За словами головного тренера Юрія Процюка, готуватися до європейських ігор його підопічні почали ще з квітня, беручи участь у різноманітних змаганнях.
Перше місце в групі, і достроково ми вийшли зразу в фінал чемпіонату Європи. Це нам, ну, як то кажуть, дало так, дає нам надію на те, що в подальшому ми будемо конкурентні, будемо боротися і будемо йти до своєї цілі.
На європейських іграх, які відбудуться уже з двадцять першого до двадцять четвертого червня, збірна України потрапила до групи С, де також зіграють збірні Литви, Польщі та Естонії. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.